Про початок повномасштабної війни, службу в Збройних силах України, поранення та реабілітацію сьогодні говоримо із військовим Владиславом Вишневецьким. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися у цивільному житті і як для вас почалася, власне, ваша військова кар'єра?
Займався ковальством, виготовляв ножі і всяке таке. На повномасштабку прийшов двадцять четвертого зранку, позвонив друг і сказав, що, що пора. Мало хто що розумів, мало хто що е, планував, якби робили те, що, те, що мали. Треба було щось робити, щось робити е, більш-менш достойне, це е, тільки, тільки фізично, тільки отак от е, обличчям до ворога. Це був найкращий момент, щоб проявити себе. Приписаний до частини, я вважаю, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але до цього, десь за півроку я е, познайомився з, з одними гарними людьми з громадського об'єднання «Єдність та братерство», які займались вишколами, займались е, такмедом, е, якби готували людей, одним словом. От. І ми всією групою військових, тих, що приймали участь, було із чотирнадцяти чоловік було е, лише троє. От. Так всі плюс-мінус цивільні, можна сказати. О п'ятій ранку мені друг позвонив, сказав, що почалось. Ми вивезли сім'ї в безпечне місце за, за місто, де було вже там плюс-мінус підготовлено десь на пару місяців, щоб пожити. І о дев'ятій ранку вже на плацу оформлялись. Далі ми чекали е- російський десант на Полтава чотири, авіамістечко. Десь близько п'яти днів ми там пробули. Потім повернулися в частину і почали їхати на Запорізький напрямок. Виконував завдання. От що робили, те й, е, бо це ж не тільки там штурмова робота. Багато роботи там просто позаймати позиції, облаштувати позиції. Приїхали в Гуляйполе, а потім трошки далі там Малинівка, є таке село. От, до середини літа ми там були.
Які завдання виконували на е, Запоріжжі?
Спочатку блокпости, перевіряли автомобілі, бо в той час люди звідти дуже сильно від'їжджали, забирали техніку, якби ми перевіряли документи, облаштовували позиції. До середини літа ми були перекинуті на Донбас. На той час це був район Часового Яра з подальшим виїздом до Лисичанського ен пе зе, коли там був відхід наших військ, то якби наша задача була стримати ворога з направлення безпосередньо ен пе зе.
Розкажіть, будь ласка, що там взагалі на той час відбувалося?
Ну, нам здавалося, що це була прям війна-війна.
<laughs> Зараз, звісно, це я так не можу е- сказати, то що зовсім інша останні там півроку, зовсім інша обстановка на, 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 на Донбасі взагалом.
Як доводилося е, взагалі працювати з іншими побратимами? Можливо, розкажіть, як ви взаємодіяли разом?
Основна е, була е, важкість в тому, що дуже різношерстний народ, і до кожного треба було шукати підхід. Деяким треба було пояснювати, що треба собі, що треба на собі носити аптечку. Деяким потрібно було пояснювати, що таке турнікети, як ним користуватись.
Як ви отримали поранення?
Це був звичайний день. Танчик виїжджав, працював день чи два, він виїжджав як на роботу десь о п'ятнадцятій до шістнадцятої він відпрацьовував по нам. Це Верхньокам'янське, є таке село, там стик Луганської і Донецької областей. Всі думали, що це буде звичайний день. <laughs> Виявляється, він, скоріш за все, просто пристрілювався і в один момент попав чисто в бліндаж, там, де ми були удвох з побратимом. На жаль, він дуже швидко відійшов, навіть там шансів не було ніяких. Я отримав поранення в ногу, благо, що я вмів користуватися турнікетами, були поруч люди, бо там уже такий момент був, що вже не, не міг дотягнути, не вистачало сил. І там от така от пішла а, череда везінь, то, що ми були разом з Франківським Т Р О там, і їм привезли поїсти. І якраз оце обстріл, мене виносять і кидають в цей бусик, який привіз, привіз їжу. Хвилини буквально пройшли. Далі був стаб-пункт, в якому теж там, ну, були люди, знали, що робити, і так далі, і так далі. В Краматорськ, потім в Дніпро, а потім в Тернопіль мене відправили. Я знаю, що бувають випадки різні, що чекають на евакуацію годинами буває, то я вважаю, що мені пощастило. Як виїжджав з Дніпра, до мене приїхала дружина, яка вже потім весь час була до виписки в Тернополі, була зі мною. Можу сказати, що це набагато полегшило морально-психологічний стан. Щодо лікування, знову ж таки, пощастило. В Тернополі, коли мене привезли, суперспеціалісти. Просто я з ними зараз тримаю зв'язок, і наскільки це е, потрібно. Мені сказали, якщо був би попередній е, головний лікар відділення, то б відразу ампутація і до побачення. Не цяцькались би зі мною. А так, виходить, десь дев'ять операцій мені провели. Там у них є власний винахід, шкіру ну, можуть зібрати, машинка спеціальна, і пересаджувати. І, власне, спеціалісти там дуже вмотивовані. Мені запам'яталось, лежу на черзі в операційну, анестезіолог каже: нічого, нічого, не переживай. От як ви вибороли за е, сантиметри е, чи, чи метри землі нашої, типу, і, і ми будемо боротися за, за там, сантиметри хіба У вас все на найвищому рівні, тільки позитивні враження. п'ятдесят на п'ятдесят до третьої операції. Ну, я так моїй дружині сказала. Е, одна операція, побачимо, як там буде друга. І от третя була ключова, після неї, ну, вже могли стверджувати, що, що нога лишиться на місці. Дружина займалась, і друзі сильно наполягали, щоб я виклав якусь чи банку, чи щось на збори, бо дуже хотіли долучитися, допомогти. Я до останнього не хотів, бо якось воно мені незручно питати про гроші у людей. Зібрали доволі там значну суму, ну, умовно, для, для мене значну. І е, якби потім підтримка, ну, друзі, сім'я, якби тут теж гріх жалуватись. Останній реабілітаційний захід е, чисто по пораненню минув десь півтора місяця назад. Або місяць. Де, де, десь так. То що був задітий нерв, е, контузія нерва. І, і ну, пощастило, що не перебитий. Зараз я також проходжу реабілітацію, а у вільний час проводжу час з сім'єю. Іноді виходить вибратись в майстерню, згадати те, що не робив півтора року. Це хобі, яке переросло потім в професію, яка останні там шість-сім років якби годувала мене і сім'ю. Товариш побудував собі кузню, ну, майстерню, одним словом, да, там і кузня, і не кузня, все, що хочеш там є. І для мене виділив куточок. Ножі, сокири, мачете, мечі, всяке, всяке таке. Ну, насправді, ну, все, що пов'язано з металом, все можна робити. З ножами в мене любов з дитинства. Я не знаю, це якби пояснити це не можу, просто так є. Була мрія, коли я пішов, там, вперше прийшов в кузню близько тринадцяти років тому чи чотирнадцяти десь так, то знову ж таки вільний час е- робив, роб, робив там ножички, а потім, ну, трошки скіли підтягнув свої і зрозумів, що в принципі з цього можна жити.
Чи змінилось якось ставлення після початку повномасштабної війни, після того, як ви побували на самій війні до е, Полтави та полтавців?
Справа не в полтавцях, а в, в, взагалом, що е- ну, це відома проблема, що люди вважають, що війна десь далеко, і е- вона їх ну, сто відсотків не, не коснеться. Твердження сумнівне, то що якщо вона не коснеться фізично, вона може коснутися або рідних, або близьких. Не можна допускати, щоб якби війна була тут в місті конкретно. А по ставленню, ну, все, все ок, як, як мені здається. Хто умовно свідомий, ну, якби адекватна мисляча людина, той, той все розуміє. Хто ні, ну ні. Тут що зробиш?
Чи змінилося якось загалом ставлення до життя?
Є такий комік Джордж Карлін. Він цю фразу одну сказав, про яку я, ну, часто згадував, що е, Життя людини дуже переоцінене. Чому? Ну, тому що це отак, от секунда і все. Був і нема. В різних, різними шляхами. З, з однієї сторони. З іншої сторони, я тоді вважав і зараз вважаю, е, от, ну, я оце все сприймав як особисте. Мене дуже гнітило, злило те, що хтось прийшов до мене додому і щось собі дозволяє.
Тримаєте зв'язок з побратимами?
Не зі всіма, звісно, але з деякими, з ким особливо близько був, спілкувався. Багатьох вже просто немає.
Чи є у вас, як е, е, у людини, яка вже побувала на війні, якісь думки про те, е, про нашу перемогу, коли це може бути?
Тоді, коли ми перестанемо займатися всіляким непотребом, тим, що може почекати і рік, і два, і п'ять, і десять. Уже ж всі в курсі про, про е, брусчатку, бордюри, там, е, зміну герба, там, і от такі всі моменти. На Фейсбуці купа тендерів, які там, ну, лісгосп якийсь, там, щоб покришки на п'ятнадцять мільйонів гривень, там ще хтось на сто мільйонів гривень. Ну, я, я про це кажу, що якщо, ну, якщо у нас, у нас насправді грошей купа. Бувають випадки, коли там людям на лікуванні військовим не доплачують, мотивуючи це тим, що нема грошей, а насправді грошей просто купа. Я розумію, що як будь-який еволюційний процес, він не може бути швидко. Ми там дивимося і бачимо, як живуть на Заході, але забуваємо той шлях, який вони пройшли для того, щоб, ну, бути тим, ким вони є зараз. Але нам треба вчитись швидко, у нас часу немає.